Наші вам вітання. Динамічно та впевнено минає перший зимовий місяць. Дати змінюють одна одну, а разом з ними змінюються і люди, і події.
Як склався калейдоскоп новин останнього тижня? Дивіться протягом найближчих тридцяти хвилин. На початку те, що потрапило до об'єктивів наших відеокамер в короткому анонсі. Наростити потужності. В області підбили підсумки минулого промислового року. За низки позитивних зрушень ця галузь Житомирщини все ще потребує реанімації.
Взірець міцності. Після невтішних вердиктів лікарів житель Черняхова довів, що прагнення жити є сильнішим за обставини. Як навчитися не опустити руки.
В очікуванні весни для хворобливих українців настає найтяжчий період року. Як перебороти нестачу сонця, тепла та вітамінів? Своєрідної весни, а значить відродження, тим часом чекає промисловість нашої області. У дві тисячі десятому році її стабілізували, а в наступні два роки очікують на активний розвиток цієї галузі. Про це заявив на початку тижня голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук. На загальній нараді промисловців і чиновників очільник області закликав як одних, так і інших не бідкатися і не нарікати на проблеми.
А у спільному діалозі з владою вирішувати непорозуміння та складнощі. А поки що Сергій Рижук задоволений тим, що Житомирська область за підсумками дві тисячі десятого року по темпах приросту промислового виробництва з останніх позицій у нашій державі піднялася на тринадцяте місце. Про промислові реалії у сюжеті Алли Уманець.
Статистика диктує позитиви. В області і нарощено індекс промислової продукції, і борги із виплати зарплати скорочено, і нові робочі місця створено. Допоки статистика вражає цифрами, очільник області зі свого боку звітує – не все вдалося зробити. Поки що промисловість лише стабілізували, розвиватись вона почне дещо пізніше. У дві тисячі одинадцятому році обласна влада планує визначитись із індустріальними центрами Житомирщини, які в подальшому і формуватимуть промисловість усього регіону.
Без крупних індустріальних центрів ми не зможемо мати, я це неустанно повторюю, малого і середнього бізнесу. А без малого і середнього бізнесу у нас ми не подолаємо безробіття. Ми не подолаємо е, низьких цих зарплат, а, а затим і пенсій.
І ми тоді не ліквідуємо ті руїни, які навколо нас оточують багато хто звик, я, слава Богу, не звик і не звик тут, що в Житомирі.
На сьогодні промисловість області формують чотириста дев'яносто два великих, середніх та малих підприємства. За минулий рік усі промислові об'єкти заробили майже сімдесят мільйонів гривень прибутку і продали більше своєї продукції, ніж у дві тисячі дев'ятому році.
В цілому за минулий рік промисловим підприємствам області реалізовано продукції споживачам та надано послуг на десять і вісім десятих мільярда гривень. Це на два майже мільярди більше, ніж за попередній дев'ятий рік. Найбільша частка в обсягах реалізації промислової продукції припадає на місто Житомир – тридцять два відсотки, Коростень, Бердичів, Малин та Новоград-Волинський в межах семи п'яти, а серед районів Новоград-Волинський шість, Житомирський п'ять та Володарсько-Волинський три і вісім.
Нині на промислових просторах зайняті понад шістдесят тисяч працівників. Усі вони, згідно звітів чиновників, у дві тисячі десятому році стали заробляти більше. Зарплата зросла, кількість робочих місць збільшилась.
На сьогодні в промисловості чисельність штатних працівників становить шістдесят п'ять тисяч осіб. Загальні тенденції щодо зростання середньомісячної заробітної плати працівників промислових підприємств області збереглися і в дві тисячі десятому році. Середньомісячна номінальна заробітна плата штатного працівника в січні-листопаді склала тисячу вісімсот шістдесят гривень, в тому числі в листопаді дві тисячі тридцять шість гривень. Це в два і два десятих рази вище рівня мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму на одну працездатну особу.
Серед статистичних прибутків, підвищень і приростів окремим рядком прописані і негативи. Збитковість основних галузей промисловості області дивує навіть іноземців.
Збитки підприємств перевищили прибутки на сорок один мільйон гривень, в харчовій промисловості на двадцять один мільйон, в обробленні деревини та виробів з деревини і машинобудуванні на дев'ять мільйонів гривень. Збиткова діяльність провідних галузей економіки, в тому числі тих, які займаються переробкою наших місцевих ресурсів та корисних копалин, залишається дуже проблемним питанням, яке впливає на наповнення бюджету і вирішення соціальних питань громад. Скажу вам, що в нас була делегація японців, і коли ми їм розказали, що наш такий красивий ліс і таке гарне габро і дає збитки, вони сказали, що це із області фантастики.
Якщо дві тисячі десятий рік свою частку позитиву у промисловість уже вніс, то дві тисячі одинадцятий, за словами обласних чиновників, має не лише досягнути цих показників, а й перевищити їх. Як зазначив очільник області Сергій Рижук, до кінця березня буде остаточно сформований проект розвитку промисловості області на поточний рік. Алла Уманець, Олександр Данилюк, спеціально для «Акцентів тижня».
У вівторок же деяка частина житомирян вже вкотре за останній час залишилася без водопостачання. На верхніх поверхах будинків у мікрорайонах Малікова, Крошня та Польова відключили воду. Вже вкотре. Причина – це заборгованість підприємства «Житомирводоканал» перед «Житомиробленерго». У середу ж енергетики погрожували відімкнути за борги ще й трамвайно-тролейбусне управління.
Щоправда, справа до цього не дійшла. Історія з боргами отримала своє продовження. Патова ситуація між комунальниками і енергетиками перейшла з місцевого рівня на державний. Відразу після виникнення загрози відключень житомирський міський голова Володимир Дебой поїхав до Києва, аби там обговорити шляхи розв'язання цієї проблеми. Пряма мова основних дійових осіб в нашій рубриці «Точка зору».
Якщо на початок року дві тисячі десятого року заборгованості по водоканалу не було, то на перше січня дві тисячі одинадцятого року заборгованість вже складає більше шести мільйонів. І ця тенденція збільшення заборгованості не міняється в січні місяці. Так, по січню місяцю очікуване споживання по водоканалу очікує десь в межах два мільйона чотириста. На сьогоднішній день вже на двадцять четверте число сплачено двісті п'ятдесят вісім тисяч тільки. Це від общого споживання, ну, десять відсотків.
Ми зустрілися з керівництвом компанії «Обленерго», які є власниками, в тому числі Житомирського обленерго. І е, реально оцінивши ситуацію, ми домовились про те, що не можна сьогодні відключати обленерго, трамвайно-тролейбусне управління від електрозабезпечення, тому що це нічого не дає, крім соціальної напруги. Тут питання, ну, набагато глибше. Сьогодні всі тарифи регулюються в Києві ен ка ер е, Національною комісією. І таким чином місцева влада не може впливати на рівень тарифів, а вони є якраз запорукою чи основою розрахунків, в тому числі за енергоносії. Ми вважаємо, що якщо держава, політично думаючи в цьому аспекті про населення, не піднімає тарифи, то мають бути закладені комунальним підприємством дотації з бюджету, це так звані різниці в тарифах, які в минулі роки відшкодовувались з державного бюджету.
Стратегію господарювання на селі багато в чому потрібно переглянути. Від цього виграють як окремі аграрії, так і держава в цілому. Саме це стало лейтмотивом спільного засідання Президії Академії аграрних наук України та Житомирської обласної державної адміністрації. Серед головних тем форуму – це перспективні підходи до забезпечення інноваційного розвитку галузей сільського господарства, а також перспективи розвитку та реформування А П К в області на дві тисячі одинадцятий та дві тисячі п'ятнадцятий роки.
У засіданні президії взяли участь, зокрема, голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Рижук та заступник міністра аграрної політики Володимир Владика спільно з науковцями Національної академії аграрних наук України. Якою ж є аграрна Житомирщина під кутом наукової точки зору? Про це наступний сюжет.
Плацдармом, як я сказав, де є
У дві тисячі одинадцятому році фінансування сільського господарства Житомирської області має збільшитися в рази. У цьому запевнив усіх присутніх голова облдержадміністрації Сергій Рижук, виголошуючи свою промову.
аграрної. Вдвічі збільшити обсяги виробництва валової продукції сільського господарства. Зерно мільйон, мільйон двісті тисяч. Цукрові буряки відновити мільйон тонн, це сто тисяч тонн цукру. Картопля, Водарчук, <laughs> мільйон тонн. М'ясо сто тисяч тонн. Молоко п'ятсот тисяч тонн. Льон, зараз я скажу, тридцять тисяч. Волокна, хміль тисячу тонн, овочі сто тисяч тонн.
Аграрії та науковці повинні йти пліч-опліч заради продовольчої безпеки України. На цьому наголошували можновладці, сільгоспвиробники та академіки аграрних наук. Землі та люди Поліського регіону здатні давати високі врожаї.
Тому Житомирщина, землі, люди, організації як ніде мобільні, як ніде. Вони і в цих умовах можуть, вміють і дадуть собі толк.
Науковий підхід до ведення сільського господарства сьогодні потребує чіткої конкретизації. Вирощувати за єдиним стандартом картоплю і льон – це прямий шлях до банкрутства села.
Треба мати маленькі, вузенькі програми по кожному напрямку. Проблема хмелю, проблема льону, проблема, проблема м'ясного скотарства. І тут треба створити, мабуть, такі от дієві робочі групи, припустимо, з, за участю представників влади, з, за участю представників науки.
На Житомирщині програми господарювання на селі вже розроблені, направлені вони перш за все на добробут селянина.
Починаємо розвивати галузь, то ми повинні розраховувати так її фінансування, щоб з першого ж року, в перший ж сезон, ця галузь і ця людина, цей фермер, селянин, який то бичка вирощує, все, він знав, що воно йому будуть гроші, прибутково буде. І якщо ми даємо там скільки грошей, аби не вмерло чи не здохло, да, то так цього не треба робити. Треба робити, щоб був толк. Таким чином, ми говоримо, те, що було обов'язково віддача, що була вже з першого разу. Тоді буде стимул людині що? Працювати.
Вже найближчим часом запропоновані областю програми розвитку повезуть до Києва. Затвердити їх має особисто президент України.
В ефірі підсумкова інформаційна програма «Акценти тижня». У другій її половині ми вам розкажемо про те, як правильно пережити довгу зиму, де можна побачити новий сенс життя та що віщують астрологи жителям нашої області на дві тисячі одинадцятий. Залишайтеся з нами.
В очікуванні весни для хворобливих українців настає найтяжчий період року. Як перебороти нестачу сонця, тепла та вітамінів?
Взірець міцності. Після невтішних вердиктів лікарів житель Черняхова довів, що прагнення жити є сильнішим за обставини, як навчитися не опустити руки.
Китайське святкування. За декілька днів українці переживуть ще один новий рік за східним літочисленням, яким, згідно міркувань астрологів, буде двовладдя кота та кроля.
Але поки що не про тварин, а про людей. Давно відомо, що останні тижні зими пов'язують із загостренням хронічних хвороб, збільшенням кількості застудних захворювань. І все через природні особливості у цей період року – недостатньо сонця, недостатньо вітамінів, недостатньо руху.
Сукупність цих факторів негативно впливає на імунітет. У старі радянські часи у міжсезоння було запроваджено обов'язкову профілактику захворювань у вигляді обов'язкової вітамінізації у навчальних та виховних закладах, також засмагання під ультрафіолетовими лампами.
І завжди пропаганда загартовування та фізкультури, як кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. Сьогодні всі вільні у своєму баченні здорового способу життя. Хворобливість сучасних українців ілюструє наслідки цього права вибору. І все ж підтримати своє здоров'я у цей складний час має кожен, хто не хоче потрапити на лікарняне ліжко. Виявляється, зробити це нескладно і, головне, недорого.
Низька температура, багатошаровий зимовий одяг та слизота. Взявши все це докупи, краще діставатися куди треба на транспорті, а може й зовсім залишитись вдома. Стан гіподинамії, тобто недостатньої рухливості, взимку особливо характерний і не тільки для людей з сидячою роботою. Такий зимовий спокій негативно впливає на весь організм.
Если едешь утром, никогда ты не увидишь человека с хорошим настроением. Все очень, ну как-то все в себе, все очень обозленные какие-то.
Гнітючий настрій та погіршення самопочуття – наочні наслідки зниження імунітету, того, чим небезпечна гіподинамія.
Адаптогенні можливості знижуються. Чому? Знижуються тільки тому, що зменшується виробництво, кількість гормонів, катехоламінів, біологічно активних речовин, які потрібно стимулювати. А стимулювати звичайними вправами можна.
Вперед. Раз, два, три, четыре, пять, два, два.
Кому сумно вдома, можна легко знайти собі компанію однодумців. Наприклад, у клубі здорового способу життя «Берегиня» пропонують комплекс вправ психофізичної гімнастики, які може робити людина без спеціальної фізичної підготовки. Хто прагне динамічнішого руху, будь ласка, до басейну чи фітнес-клубу.
Тренер з фітнесу Тетяна Ковалевська говорить, що тренування дають не лише фізичний, а й психологічний ефект.
С разными людьми встречаешься, ты общаешься, и, и настроение обязательно улучшается. Всегда.
Сама Тетяна хоч і отримує достатні фізичні навантаження, та завжди намагається ходити пішки. Це, говорить, цікаво.
Ты наблюдаешь за, за природой, за тем, как, как я люблю наблюдать за людьми, как они идут, вот как себя каждый человек ведет. Это же, ну, интересно.
Не лише цікаво, а й корисно. Та й додаткових витрат не вимагає. Кому не до снаги плавати у басейні, може влаштувати водний емоціон і вдома.
При застосуванні так званих контрастних ванн для ніг, для рук і для тіла. Для тіла краще, звичайно, душі, обливання. І, звичайно, обов'язково після цього повинні бути обтирання.
Не остання справа у підтримці організму в цей період – харчування. Навіть вже залежані фрукти та овочі, хоч і не мають тих корисних речовин, що восени, та все ж дають позитивний ефект.
Вони очищають кишківник, підвищують статус імунної системи за рахунок очищення.
Використовувати штучні вітаміни можна, але краще, говорить лікар, по вітамін С звернутися не в аптеку, а на кухню.
Другий меценат з грузини, і мені вперше, перше золоте правило харчування – це обов'язково потрібно їсти те, що приносить тобі задоволення. Капуста, кабачки, квашені я маю на увазі, а також топінамбур.
Топінамбур або земляна груша є звичним мешканцем наших присадибних ділянок, але незвичним у застосуванні. Кореневища цієї рослини, окрім цінних лікувальних властивостей, мають цікаві харчові. Ось, наприклад, рецепт квашеного топінамбура, який радо поширює наш консультант. На трилітрову банку клубнів три червоні перчини, три зубчики часнику та один порізаний буряк, півтори ложки солі. Все це залити теплою водою та залишити на п'ять днів. А поки наш вітамінний комплекс заквашується, потрібно діяти.
Здоров'я починає покращуватись тоді, це зв'язок природи з живим, з живим тілом, коли все починає розцвітати, коли все починає цвісти. А до того моменту, звичайно, адаптогенні можливості організму знижуються. І тому для того, щоб перейти плавно до тих, до того моменту, коли хочеться співати, танцювати і стрибати, по-різному можна це сказати, то в такому випадку потрібно активно використовувати знову ж таки природні фактори. А природними факторами являються вода, повітря і сонячна енергія.
Вікторія Лук'яненко, Олександр Гордієнко та Віктор Підвисоцький спеціально для акцентів тижня.
Наступний сюжет цілком можна назвати своєрідним продовженням попереднього. Це історія про одну людину, яка є живим свідченням того, що саме здоров'я є найбільшим багатством кожного з нас. Сумніваєтесь? Тоді про все по порядку. Велика вітчизняна війна для жителя Черняхова Петра Давиденка закінчилася тяжким пораненням. Найгірше було серцем.
По поверненні з госпіталю ліки та пігулки чоловікові не допомагали. Тому Петро Михайлович вирішив розпочати нове життя, повіривши не в лікарів, не в пігулки, а в себе та свої сили. Минуле десятиліття і нині у свої вісімдесят шість років дід Петро є взірцем міцності духу та справжньою знаменитістю свого невеличкого районного центру. Про новий сенс життя звичайної людини вже за мить. Захист рідної землі від фашистів для Петра Михайловича ледве не став фатальним. Усе було як у калейдоскопі – поранення, госпіталь і важке лікування.
І мені сказала врачиха, що каже, у вас серцем погано. Виписала мені порошків, три сорти. Я прийшов додому, випив їх. Чи то по неопитності, чи вона не подійшли мені. Я чуть, ну, можна сказати, дуба не врізав.
Саме тоді, викинувши ліки, Петро Давиденко повірив у зцілення фізичними вправами, розпочав збігу на невеликі дистанції, але це був лише початок.
І я натренувався до того, що я міг би бігти до безконечності. Це без преувеличення. П'ять кілометрів я свободно бігав. Ну, з весни починаю, я стараюсь босяком.
Потім був велотренажер, гімнастичний обруч, віджимання та постійні підтягування на перекладині. Все це у свої вісімдесят шість Петро Михайлович проробляє з молодечою завзятістю. Вражені його спортивними здобутками друзі та сусіди.
Такий веселий, бігає, значить, він здоровий, він ще хоче жити. Не курить, не п'є. Ну, я не знаю, як з дівчатами діло він має, це я не можу сказати. Але мені кажеться, що і за дівчатами бігає теж.
Присвятивши себе активному способу життя, літній житель Черняхова, на відміну від своїх однолітків, забув про лікарів.
Мене не чіпають, я їх не. Я до їх не хожу. Я ні на що не жалуюся. Вони до мене часом приїжджають, провіряють. Ну, до жінки, в жінки був інсульт, вони приїжджають до хати. <coughs> Ну, часом загляне, таку поміряє давлення, все. Ну, нормально все, не жалуюся ні на що.
Для місцевих людей дід Петро став таким собі уособленням сили духу та віри у власні сили. Говорять, це той, з кого варто брати приклад.
Це не тільки гордість, але й приклад для наслідування, особливо молодого покоління. Для, для нас ми побачили приклад, як, як людина займається і підтримує своє здоров'я вже на протязі вісімдесяти п'яти років життя.
Та от тільки черняхівці брати приклад з літнього спортсмена не поспішають, а дехто навіть відверто глузує зі старого.
Це і обідно, що в нас цим ділом мало, мало хто займається. Це дуже погано. Понимаєте? А сміятися багато є таких. Ну нащо? З чого сміятися? Що я ти пане роблю щось? Чи що? Я собі побідаю, прибіг і все.
Як би там не було, активному способу життя дід Петро вже не зрадить ніколи. Це його життя, його світогляд та його впевненість у тому, що в силах людини видряпатись з найскрутнішого становища. За декілька днів настане новий рік. У нас все добре з пам'яттю, і ми знаємо, яка нині дата та місяць. Ми маємо на увазі новий рік за східним календарем. А він то якраз розпочнеться з третього лютого. Саме цього дня, згідно запевнень астрологів, вступить у силу період білого кроля або ж білого кота. Ці дві тварини володарюватимуть увесь наступний рік.
І якщо вірити астрологічним передріканням, то це біле двовладдя буде не таким вже й поганим. На характері року відобразиться характер його пухнастих символів, що ж обіцяють зорі людям у котячо-кролячий рік і чому, власне, аж цілих дві тварини стали символом року. Дивіться далі.
Год белого кота или белого кролика придет в наш дом ранним утром третьего февраля две тысячи одиннадцатого года на очень мягких и пушистых лапках.
Иди за белым кроликом.
За белым кроликом.
Прямувати за білим кроликом відтепер доведеться не лише матричному Нео, а й усім іншим, бо нині ця вухата тварина вкупі з білим котом – володарі року.
Буся, только не грызи мене.
Пішли за кроликом, щоправда не білим, і подружжя Іванішиних. Вухатий символ року з'явився в їхній хаті перед Новим роком. Сакрального кроля на імення Буся спеціально до Нового року подарувала теща, аби той приніс удачу.
Мама сказала, ну те, що щоб у нас все було добре, щоб кріль нам допомагав і все таке. Ну, ми йому теж допомагаємо, не тільки він нам. <laughs>
Благодать від появи у хаті символа року подружжя відчуло відразу, і хоч подерті стіни, руки і шнури завдавали деякого клопоту, компенсував все це кріль особливим домашнім затишком і веселощами.
Буся, перш за все, допомагає нам тим, що вона дуже нас радує. От, наприклад, якщо приходиш там з роботи стомлена, це найкращий бальзам на душу, тому що береш її і от починаєш її отак от Гладити, ялозити, вона, вона дуже любить.
Символ року невибагливий у побуті. На місяць йому вистачає жмені сіна, пачки корму вартістю у п'ять гривень і кількох морквин. Щоправда, інколи Буся може похарчуватися тим, що погано лежить, якщо не вгледять господарі. Загалом же, якщо дві тисячі одинадцятий буде по-справжньому кролячим, переконані Іванішини, то цей рік буде сімейним і кумедним.
Я вважаю, що це, можливо, буде рік ремонтів, тому що у нас Буся трошки полюбляє шпалери гризти. Тому без цього не обійти, щоб десь підклеїти, підлатати щось.
Астролог Олена Рогусько погоджується з такою характеристикою. Тварина, яка стає символом року, справді передає йому свою натуру і характер.
Внутренняя ситуация года, в ней будет скрыта заячья душа. Но для Украины, как считают астрологи, год будет хотя и очень сложным, но неплохим. Укрепится вертикаль власти. две тысячи одиннадцатый год — это будет годом для нашей страны реальных возможностей. Это будет год проверки на внутреннюю честность, будет годом активизации коллективных энергий. И также год, где выиграет здравый смысл.
дванадцять знаків, проте тринадцять звірів. Кіт та кріль – єдині тварини східного календаря, які удвох володарюють над одним роком. За давньою легендою, так їх призначив сам Будда.
Китайская легенда гласит о том, что однажды Будда решил отпраздновать день своего рождения и пригласил в гости всех зверей, которые захотят к нему прийти. На празднование явилось двенадцать животных. Время было очень холодное, и для того, чтобы попасть к Будде, надо было пересечь довольно широкую и холодную реку. И Будда решил, что каждому зверю в порядке живой очереди он подарит один год управления. Первым явилась крыса. За ней появился буйвол. Наступая буйволу на пятки, появился тигр. Те, кто наблюдал эту картину, болельщики, они просмотрели ситуацию, кто же пришел четвертым. То ли кролик, то ли кот. За давностью лет истину не удалось установить. И поэтому у многих, у разных восточных народов по-разному относятся к тому, кто же пришел.
Для тих, хто має або ж заведе поруч з собою кроля чи кота, рік мине добре, запевняє Олена Рогусько. І так буде не тому, що людина задобрила володарів року, а тому, що відкрила їм душу.
Потому что мир всегда благосклонен к тем людям, которые любят животных и которые за ними ухаживают, и которые проявляют в этом истинный интерес.
Подружжя Іванішиних збирається довго тримати біля себе пухнастий домашній оберіг. Хочуть, аби сакральний кріль приносив їм щастя і благодать до наступного котячо-кролячого року.
Ми з дружиною загадали на цей новий рік, щоб вона Ще через дванадцять років відсвяткувала свої.
Тобто на-, наступний, наступний рік кроля, щоб вона також з нами святкувала, це дванадцять років. Взагалі-то кажуть, що кролі такі декоративні живуть десь приблизно десять років, але, але ми дуже сподіваємося, що вона
Вона в нас не п'є, не, не палить. І...
не палить, вона здоровий спосіб життя веде, так що я думаю, що вона в нас проживе трошки більше.
Да.
Рік кота і кроля точно може стати приємним для вас, якщо б хоча б одну з цих тваринок ви ризикнете поселити в своїй оселі. І тоді дві тисячі одинадцятий точно не мине для вас без несподіванок і веселощів.
На цій ноті ми й завершуємо наш нинішній випуск, але лише задля того, аби знову зустрітися у цій студії рівно за сім днів, коли для вас знову працюватимуть Олександра Соловйова.
Та Іван Поліщук. Вдалих вам вихідних та початку нового робочого тижня.
Бувайте здорові!